Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в 2014 році Росія захопила Крим та розв'язала війну на сході України. А в 2022-му війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Куди ми вирушаємо сьогодні?
Здається, ми вже всюди були та все знаємо.
А от і ні.
Маріуполь – важливе туристичне та промислове місто. Росія поширює багато вигадок про нашу історію. Одна з них, мовляв, більшість міст на сході та півдні України з'явилися завдяки росіянам. Проте перші поселення на цих землях існували задовго до заснування Москви.
О.
Вже з 5 століття до нашої ери територію сучасного Маріуполя почали заселяти древні племена.
І що, тоді ще не було ні Росії, ні Москви?
До заснування Москви залишалося ще більше 700 років.
О, це ж чайка! Стародавній козацький корабель.
Саме так, задовго до будування сучасного порту українські козаки уже підкоряли Азовське море.
Ого, а я й не знала, що тут були козаки.
Тому що Росія поширює міф, нібито Маріуполь був заснований лише у 18 столітті. Насправді ж козачий пост Домаха знаходився на цій землі ще 500 років тому. Згодом він став центром великого поселення Кальміус. І саме тутешні козаки почали заселення усього Приазовського краю.
Ого, круто!
Це ж справжнісінька Січ.
Дійсно, через поселення пролягав важливий торговий шлях, який потрібно було пильно обороняти від нападів ординців. Саме тому тут з'явилася одна з найбільших на території України козацьких паланок.
Паланка, а що це таке?
Землі козаків поділялися на певні території з укріпленням у центрі. Вони і називались паланками. Але після знищення Запорізької Січі Російська імперія дісталась і сюди. Кальміуські козаки також втратили свої території.
Виходить, Росія завжди намагалася вкрасти наші землі.
Так і є. Вигнавши козаків, імператриця Катерина поселила сюди всього-навсього 75 росіян та назвала поселення Павлівськ.
Знову ця Катерина.
Але ж 75 росіян ще не роблять місто російським.
Звісно, тим паче, згодом Росія переселила сюди греків з Криму, і все місцеве населення почало говорити грецькою мовою.
А Павлівськ перейменували на Маріуполь, що в перекладі з грецької означає «місто Марії». Окрім греків, у місто приїжджали турки, євреї та італійці. До речі, саме італієць почав будування сучасного порту та сконструював тут перший корабель.
О, оце краєвид!
О, а чому ми ніколи не шукаємо простих шляхів?
Це ж легендарна Азовсталь.
Азовсталь побудували майже 100 років тому. Цей гігантський завод був одним із символів міста та надавав тисячі робочих місць. В 2022 році Росія вкотре вдерлася на землю Маріуполя. Тоді підземні сховища цього заводу стали прихистком для тисяч мирних жителів та солдатів. Наші воїни з Азовсталі 86 днів героїчно протистояли російським військам, чиї сили були значно більшими. І хоч Росія намагалася виставити українських захисників злодіями, світ в це не повірив. А слово «Азовсталь» стало справжнім символом стійкості та мужності.
Сьогодні ми дізнались, що Маріуполь виріс зі справжньої козацької січі.
Був важливим торгівельним містом задовго до приходу Російської імперії.
А ще ми дізнались, як воїни Азовсталі майже 3 місяці протистояли російському війську.
Тому що всі ми віримо в світло після темряви, адже цього вчить наша історія.